Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас вівторок. Приїхали ми на ринок, шукаємо Зефіра семимісного, бензинового 1,6 MPI. Або Touran, теж семимісний 1,6 MPI. Ну, семимісних. Туранів багато, п'ятимісних, а от семимісних будемо тільки штук 3 знайшли, 4. Поки нічого, завтра ще день подивимося. Щось, можливо, придумаємо. Ми з семимісних також розглядаємо Opel Zafira. Зараз я скажу, скільки вона коштуватиме. Значить, дивіться, це у нас 11 рік. 1,6 MPI, проста механіка, п'ятиступка, 174 пробіг, 7400 на старті. Отакий звірок. Щас, ну, я вам показую. Значить, ми тільки що розложили її. От вам задня сідушка, кому потрібно семимісна. Ну, стан охайний. Я не всі машини знімаю, знімаю ті, які мені подобаються всередині. І. Це ми тільки що сложили, дивіться, задня полочка переставляється сюди, від отіля ми переставили її сюди. І тут дивіться, скільки відстань яка. Тобто в мене Іван здоровий, він тільки що сідав, то йому дивіться відстань яка до цього. Тобто дивилися ми третій Grand Scenic, там місця практично немає. В Зефірі місця багато. 11 рік, на старті 7400. На неї ставиться газ. Газ ставиться знизу, отак тільки знизу. Ну, такий цікавий варіант, семимісний. Так що ми розглядаємо, Івана велика сім'я. Четверо дітей, поки він над цим працює. Так що в нього все попереду. Так. Ну, що я знімаю тут? Зефіра як Зефіра. Opel Zafira. Я її пробив прибором, вона повністю ціла. Оскільки ми Іванові розглядаємо семимісну, вона теж у нас попадає. 6900, 2009 рік, 1,6 бензин МПАвський двигатель, комплектація Космо, 264 пробігу. Бачу, антюфи лежать. Ага, у нас тут навіть є цей омивачка фар. Ух ти. Противотуманка. Не знаю, чи вони працюють. Омивачі фар. І у нас легкосплавні диски, традиційно зимова гума. Традиційно. І комбінований салон.
Колір такий, приємна мишка. Ну, ціна теж. Ну, там ми дивились, наприклад, 11 рік. 7200, да, тут у нас 9 рік, 6900. Понятно, долари 200 можна подвинути власники. А може і більше. Поки не тестуємо, поки придивляємося. Дивіться, машини Швейцарії. Раз, два, три, чотири. Почнемо з цієї машини. Ми тільки що дивились. Що ми дивились, шукаємо семимісну машину на бензині. Це у нас трошки ми помилилися, вона п'ятимісна. Але тут стоїть звичайний 1,6 МПА двигун, і він простий, восьмиклапаний, не 16. Тобто моторчик стоїть невеличкий. Звичайний мотор той, що стоять на сандеріках, на цих, на універсалах, Renault Універсал. Що у нас тут є? Противотуманки є, 4 склопідйомника є. Що ще тут? Кондиціонер звичайний, задні парктроніки. Ну, в принципі, все. Але приємна ціна тут 6600, плюс торгуємося. Дивіться, 12 рік, 74 пробігу. Це можна перевірити. Літня гума. По цьому я не запитував у нього. І по Кенго. Кенго у нас на противотуманках. Зверху у нас, дивіться, два люка. А далі у нас панорама. Це у нас 13 рік. А, навігація ще навіть присутня. Дизель 1,5, 80 кВт. Швейцарія, номер телефону. Отак. Що у нас там, по-моєму, ззаді ще парктронік. Літня гума. Літня гума. Круїз. Шестиступка. Да, парктроніка задня. На дисках. 9500 на віддачу. 13 рік. І збережений стан. Touran. Сьомий рік. Семимісний. 1,6 MPI. Пишуть, що пробіг 168 тисяч. 6850 плюс торг. У нас є тут передні парктроніки, задні парктроніки, легкосплавні диски, зимова гума, фаркоп. І всередині що у нас тут? Двозонний клімат, круїз-контроль, кожаний руль, шестиступка. Ну, є у ній підфарбування. Без шпаклівки, але є.
Це у нас Зефіра на парктроніках, протитуманках, на літній гумі, на легкосплавних дисках. Дизель комплектація Космо 7500, дизель 1,7, 10 рік. 234 пробіг. Так, ну, знайшли ми Дастера. Чорний як треба. Протитуманки, літня гума. 10400 дизель. Рік у нас 14. Двигун 1,5 К9К. Гранд Сценік 3. 10500. Хочуть люди. Рік у нас 13. 1,5 К9К, комплектація Басе. Так, що вам ще показати? Ось стоїть другий міганчик. Міган звичайний. Шостий рік, бензин 1,6, 5300 люди просять за машину. Ще ось один Гранд Сценік. Третій. 10-й рік, 1,5 дизель. І номер. Так, ну на цьому куточку все. Зараз підемо в другу кліточку. Глянемо, що там є. Mazda 5, 11 рік стане 10. Два бензин механіка, семимісна, шкіра, 7950 торг, 187 тисяч пробіг. А, да, на електродверях, противотуманки. Така жирна машина. Opel Zafira. 1,6 бензин, 11 рік, 181 тисяча, 7550. Opel Zafira, 9 рік, 1,8 бензин, семимісна, 5900. Такий Touran знайшов на волинській реєстрації, 2004 рік, 1,6 MPI, газ, бензин. Ціна була на старті не дешево, 6500. Ну, там не знаю, за скільки торгуватися, на літній гумі. Машинка. Volkswagen Caddy, 2008 рік, бензин 1,4, 6450 пробіг, 224 тисячі, авто п'ятимісне. Ще один Кадік стоїть.
Це у нас 19 рік, 2 дизель, 179 тисяч пробігів, є сертифікат 11750 на старті. І ось дивіться, що стоїть Т5. Легковий, 2008 рік, стан сів, поїхав, ціна 8800, по-моєму. Двигун 1,9 TDI. Так, і Volkswagen ось ще один стоїть. 10-й рік, дизель 1,6, 7300 на старті, 215 пробігу. Це у нас Гольф, Гольф 5, 6 рік, 1,6 MPI, 5400 люди хочуть. Такий не було його. Коли ми шукали минулий тиждень, я його не бачив. Grand Scenic третій, 7900 на старті. Дизель автомат, 9 рік, двигун двоєчка, 235 тисяч пробігу. Взяли ми ся Таурана. Довго шукали, звісно, то підкраси, то ржаві. Тут у нас передок весь перебраний, шарова одна замінена, пильники на шусах замінені, обидва рычага замінені, салінблоки передні поміняні. Так що така машинка. Пан Василь. Ну як ваш?
Ну що, ну, враження, що ви хочете, як їздив, як кажуть, майже десяток років на «Жигулях», пересісти на дику бричку.
Ну да, Тауран, Тауран
Дуже враження чудові, як кажуть, мріяв про це, бо дякувати пану Володимиру, як кажуть, маємо такого коня.
Ну, все на Все на Житомир машина пішла.
Все, дуже дякуємо. Да.
Так що отак, така машинка. Віддали ми скільки її? 5700 ми її забрали. От і все. Машина вже доїхала до власника 1000 кілометрів. Вчора був четвер, сьогодні у нас п'ятниця, ранок, 8 ранку. Машина вже доїхала до місця призначення. У нас Volkswagen Touran, 2008 рік, двигун 1,6 MPI. Машина ціла повністю, без рижиків, без ржавчини. Ззаді у нас фаркоп. Семимісна. Колір ви бачите, який приємний. У нас є дві точки на передній дверці. Отам і отам є чуть-чуть піддуто, а так вся повністю ціла. Там були вм'ятинки. По комплектації у нас протитуманки, Кондиціонер, вибачаюсь, клімат, круїз-контроль, 4 склопідіймачі. Ну, в принципі, все робоча машина. Та, я забув сказати, семимісна. Все, машина приїхала в Магдалинівку.